Тарас Шевченко, "Муза". А ти, пречиста і святая, ти сестра Фебо молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом своїм сповела, і колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя. Мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу безлюдному степу, в далекій неволі, ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі, і з казарми пречистої, чистою святою, пташечкою вилітила і понадо мною. Полинула, заспівала, ти золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною, своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонька святая, моя ти доле молодая. Не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано. Витай зо мною і учи, учи неложними устами казати правду, поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти мамо, пол- положи свого ти сина в домовину і хоч єдиної сльозину в очах безсмертних покажи.